Який тример для тіла можна подарувати хлопцеві?
Я би порадив Philips взяти, тому що це бренд, це все-таки відома марка і надійність, і запчастини завжди можна купити. Тому, звичайно, якщо на подарунок, то Philips — це хороший варіант. Давайте подивимось для тіла. Це спеціальний тример для тіла, біла версія. Дуже класна штука. Ось так він виглядає. І, до речі, це унісекс. Такий тример може бути як для чоловіків, так і для жінок, що зручно. Рухома голівка, яка повторює контури. Дуже дрібні, приємні на дотик зубці. Тут спеціальна версія, яка розроблена для всього тіла. Підмишки, ноги, тіло, також зона бікіні повністю підходить для делікатного інтимного гоління. Зверніть увагу ось на цю білу накладку. Це спеціально її зробили для того, щоб вона закривала гострі кути, щоб воно там не кололо, не було ніякого дискомфорту. Посередині полоска також захищає від подразнень. Ось, і дуже-дуже приємні на дотик зубці, вони дрібні і вони з заокругленням. Тобто кожен кінчик йде з заокругленням. Якщо ми візьмемо звичайний тример, там зубці будуть гострі і для тіла воно не годиться. Це так для окантувань, для обличчя. А тіло, де дуже ніжна шкіра, там воно не годиться. Треба обирати спеціальний тример ось такого плану. Тут, до речі, IPX7 вологозахист, його можна мити, його можна використовувати в душі, можна використовувати з різними засобами. Ось, можна промивати після гоління. Тому ось такий варіант я би рекомендував. Ціна 1599 гривень, гарантія 2 роки. В комплект входить сам пристрій, голівка. А також в комплект входить насадка для стрижки на 3 мм і пілінгова рукавиця.